I'm gonna pack my things and leave you behind. This feeling's old and I know that I made up my mind. I hope you feel what I felt when you shattered my soul. 'Cause you were cool and I'm a fool, so please let me go.
Минатимуть роки, та сходитимуть десятиліття, та завтра зовсім інша буде історія на землі. Проте вічний потяг людей до кохання, до єднання в сім'ї. Беруть шлюб Ігор та Аліна. Сьогодні ви єднаєте свої серця та долі. Тож, виконуючи високий громадянський обов'язок, як представник держави, прошу відповісти вас, чи по добрій волі та взаємній згоді вступаєте в шлюбний союз. Прошу відповісти наречену.
Так.
Наречену.
Так.
Прийміть ці весільні обручки, які ви обирали самі, які обирали один одного. В них немає ні початку, ні кінця. Хай такою ж нескінченною буде й ваша любов. Обручіться ними.
З тобою можу не боятися, казати кожен день, як сильно тебе люблю, посміхатися, бути слабкою і водночас сильною, розчинятися від твоїх ніжних.
Згідно вашої взаємної згоди та у повній відповідності до Сімейного кодексу України, ваш шлюб реєструється. Я вас прошу підійти до столу та скріпити свій сімейний союз підписами.
Мені мені би до тебе, щоб удвох очима у небо, ніби з головою у прірву в тебе падаю. Світ без тебе тупо втрачає всі сенси, кожен поцілунок відбиток на серці, твоє ім'я тату не зітру. А ти безмежних моїх світів, моя, а я залежна, бо вся твоя. З тобою можу не боятися, казати кожен день, як сильно тебе люблю, Посміхатися, бути слабкою і водночас сильною, розчинятися від твоїх ніжних поцілунків і обійм. Тільки твоя назавжди, ти тільки мій. Тіло
Віднині ви подружжя, засновники нової сім'ї. Прийміть ці свідоцтва про шлюб як дорогі та пам'ятні документи вашої сім'ї, визнані державою.
Дякую.
Ми вас щиро вітаємо з народженням вашої сім'ї. Бажаємо долі щасливої та життя довгого. І в ці перші щасливі хвилини вашого сімейного життя привітайте ви один одного, як подружжя, поцілунком.
А ти безмежних моїх світів, моя, а я
Шановні молоді, ви прийшли до нас нареченими, а йдете від нас вже подружжя. З цього залу ви підете разом на щасливу та сонячну дорогу, що приведе до кохання та радості. Тож пройдіть свій життєвий шлях нерозлучно, а ми бажаємо вам щастя. Великого, щирого, вічного, довгий шлях на довгий вік. На щастя, дорогу молодим!
Your hands like thunder on my skin. You pull me close just to pull me in. Breathless, trapped beneath your eyes. I lose myself where danger lies. You say love, but it feels like fire. Burning slow with cruel desire. Push me down, tear me up, take my will and call it.